Коли ти відмовляєшся від начертання звіра, у ту саму мить твоє попереднє життя завершується. Не через вибух, не через крик, а через тишу, у якій усе, що ти мав, усе, що вважав звичним і безпечним, перестає існувати. Система, яка охоплює весь світ, не терпить винятків. Вона зроблена не для милості, а для контролю. І кожен, хто не схиляє голову перед її печаттю, оголошується мертвим – економічно, соціально, фізично. Бо, як написано в Одкровенні тринадцять, від шістнадцяти до сімнадцяти, усім, малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам, буде дано начертання на праву руку або на чоло, і що ніхто не зможе ні купити, ні продати без нього. Це не просто заборона торгівлі, це вирок, це відсічення від самої можливості виживати. Так починається випробування, яке не схоже на жодне інше. Не меч і не тюрма – голод, не кулі – холод і спрага. Світ, що колись здавався звичним і передбачуваним, стає безжальним лабіринтом, у якому кожен крок без начертання – боротьба за подих. Ти дивишся на крамницю, двері закриті для тебе. На банкомат – він тебе не розпізнає. На ринок – продавець відвертає очі. Ти більше не належиш цьому світу, бо весь він уже підпорядкований звірові. Усе, що мало ціну, тепер вимагає печаті. Ти поза системою, значить поза життям. Але саме тут починається істинна межа. Система не прагне вбити тебе швидко. Вона хоче зламати, розтоптати твою віру крок за кроком, день за днем. Вона хоче, щоб ти сам прийшов і попросив начертання. Бо в цьому її сила. Вона не примушує мечем, вона змушує відчаєм. Ти не можеш купити їжу, і голод стає твоїм катом. Ти не можеш знайти притулку, і стихії стають твоїм судом. Холод ночі і спека дня, самотність і страх – усе це зливається у спокусу. Прийми знак, і все скінчиться. Один рух руки, і тобі повернуть право дихати, право бути. Але цей рух стане останнім кроком до вічної загибелі. Ті, хто не витримує, роблять саме так. Вони кажуть собі: «Бог милостивий, він зрозуміє», і ставлять печать, закриваючи серце для духа. І в ту ж мить стають частиною системи, що воює проти Бога. Бо начертання – це не просто технологічна мітка, це присяга звірові, це акт поклоніння. І хто приймає його, той погоджується, що джерело життя не Бог, а влада цього світу. Це не просто компроміс, це зрада, це духовне самогубство. Але є інші. Ті, хто каже «ні» навіть тоді, коли порожній шлунок стискається від болю, коли холод пронизує кістки, коли друзі й рідні відвертаються.
Вони залишаються вірними, їхні руки тремтять, але не тягнуться до печаті. Їхні очі плачуть, але не шукають порятунку у брехні. І саме в цих душах починає сяяти справжня слава Божа. Бо їхня вірність не від людської сили, а від духа, який дає витримку, коли тіло знемагає. Саме тут, у момент крайнього відчаю, відкривається справжня віра. Не в комфорт, не в добробут, а в живого Бога, який не зрадить. Це не час спокою, це час поділу. Ті, хто жили наполовину, тепер стають або повністю його, або повністю проти нього. Усе напускне спадає, лицемірство зникає, бо система не залишає простору для нейтралітету. Якщо ти не з печаттю, ти ворог. І тому відмова від начертання – це не просто відмова від системи, це вибір царства, це вхід у стан духовної війни, де кожен день битва, кожен подих – свідчення. Так народжується справжня віра останнього часу, віра, перевірена голодом, очищена болем, зміцнена самотністю. У цей момент Бог дивиться на таких, як на золото, випробуване в огні. І хоча світ називає їх мертвими, у небесах їхні імена сяють живими, бо вони зрозуміли – краще бути мертвим для світу, ніж живим для звіра. І хоч їхнє земне життя в ту мить обривається, у духовному вимірі воно тільки починається. Бо коли ти відмовляєшся від начертання, ти не втрачаєш, ти переходиш. І цей перехід є початком істинного життя, у якому жодна система вже не матиме над тобою влади. Світ, який колись здавався упорядкованим, тепер обертається в поле полювання. Ти без начертання, отже мішень. Не просто вигнанець, не просто небажаний, ворог, який підлягає знищенню. Бо система Антихриста не зупиняється на економічному тискові. Вона вимагає повної покори. І якщо не може купити твою душу зручністю, вона спробує забрати її страхом. Відмова від печаті робить тебе видимим для світу, який тепер належить звірові. Усе навколо тебе перетворюється на мережу пасток. Вулиці, площі, магазини, транспорт – усе сповнене сканерів, обличчя впізнаються, рухи фіксуються, дані миттєво передаються до центра. Усе, що ти робиш, кожен крок, кожна тінь відстежується. Світова система стала оком, що не змикає повік, і кожен, хто не має знаку, миттєво впадає у її поле зору. Та технології – лише частина картини. Найстрашніше – серця людей. Бо, як сказано в Євангелії від Матвія двадцять чотири десять, тоді багато спокусяться і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. Це не просто слова, це діагноз людству останнього часу.
Коли страх і голод переплітаються, коли за донос дають пайок чи привілей, зраджують навіть найближчі. Ті, хто вчора називали тебе братом, сьогодні повідомляють про тебе як про злочинця. Твої сусіди, колеги, друзі стають частиною цієї нової релігії покори. І це не виглядає як зло. Це оформлено в красиві гасла: заради безпеки, заради стабільності, заради спільного добра. Але істина в тому, що це вже не добро, а інструмент звіра, який прагне стерти останні імена з книги життя. Мова світу змінюється. Хто відмовився – невіруючий, невірний, не мученик. Тепер його називають екстремістом, терористом, ворогом миру. Це новий словник апокаліптичного часу. І саме через слова відбувається найбільше отруєння, бо слова готують ґрунт для крові. Людей вчать бачити в безначертних не осіб, а загрозу. І коли починаються арешти, натовп уже готовий схвалювати. Не дивитися зі співчуттям, не плакати, аплодувати. Бо зрада стає законом, а ненависть – моральним обов'язком. Полювання набирає обертів. У містах створюють спеціальні підрозділи, вони шукають тих, хто відмовився. Працюють бази даних, дрони, інформатори. І в цій темряві ти стаєш примарою, переслідуваним, чия єдина зброя – тиша й молитва. Але навіть ця тиша не дає спокою, бо система вимагає не просто твого зникнення, вона вимагає прикладу. Їй потрібна показова покора. І тому, коли тебе знаходять, тебе не просто арештовують, тебе виставляють, щоб усі бачили, що буде з тими, хто осмілився протистояти. І все ж не це є найстрашнішим. Найстрашніше, коли переслідувач вважає, що чинить добро. Як колись Савол переслідував церкву, думаючи, що служить Богові, так і нині мільйони діятимуть від імені нового порядку, переконані, що рятують людство від хаосу. Але в очах Божих це війна проти святих. І ця війна, як сказано в Одкровенні тринадцять сім, буде дозволена. І дано було йому вести війну зі святими і перемогти їх. Тимчасова перемога зла – лише видимість. Бог дозволяє цьому статися, щоб явити, хто є його справжніми. Ті, кого женуть, не мають зброї, не мають влади, не мають підтримки. Але вони мають те, чого не має світ – духа істини, що не залишає. І саме тому система їх боїться. Бо людина, яка вже віддала життя Христу, стає непереможною. Звір може відібрати дім, роботу, тіло, але не душу. І поки навіть одна душа залишається вірною, антихрист не володіє повнотою своєї сили. Тому полювання не зупиниться, бо його ціль не просто тіла, а віра. Він хоче стерти саму пам'ять про спротив. Але кожна впіймана душа, що не відреклася, стає насінням нової слави. Кров мучеників стає насінням царства.
Це час, коли добро і зло стають видимими, коли кожен, хто раніше ховався за компромісом, буде змушений визначитись, і світ, що полює на святих, сам наближає свій суд. Бо Господь бачить кожну сльозу, кожен крок переслідуваного, кожну зраду і кожне серце, що витримало. І коли полювання сягне свого апогею, коли здаватиметься, що темрява перемогла, настане мить, коли пролунає голос з небес: «Досить». І тоді мисливець стане здобиччю, а ті, кого переслідували, піднімуться у славі, якої цей світ не здатен зрозуміти. Тебе спіймано. Ланцюгами страху, холодом підвалів, ревом натовпу, який раптом навчився ненавидіти все святе. Ти стоїш перед владою цього світу, і тепер починається не просто суд, починається випробування твоєї волі. Вони не квапляться вбити, їм потрібно зламати. Система Антихриста не прагне тілесної смерті, вона прагне духовної капітуляції. Бо мертвий мученик – це свідчення істини, а зламаний – це трофей. І саме тому ті, кого схопили, проходять через найтонші тортури – психологічні, моральні, душевні. Їх не катують у старому розумінні, їх вчать сумніватися, переконують, умовляють, спокушають. І все це робиться під виглядом милосердя. Тобі пропонують простий вихід – прийми начертання, і все скінчиться. Ти отримаєш їжу, повернешся до сім'ї, знову станеш частиною суспільства. Усе, що потрібно – один знак, одна клятва, один акт поклоніння звірові. Вони не просять твоєї крові, вони просять твоєї покори. Поклонись образу, каже система. Як колись Навуходоносор наказував усім падати перед золотим ідолом, так і тепер Антихрист вимагає загального схилення. Але ті, хто знають істину, пам'ятають: той, хто схилиться хоч раз, уже не підніметься. Бо це не ритуал, це угода з пеклом. І тому в'язниці скорботи наповнюються тими, хто мовчить, хто не зламався, хто тримає погляд на небесах, навіть коли стіни стискають тіло. Біблія не дає нам докладного опису цих місць, але дух одкровення ясно показує їхній характер. Це не просто тюрми, це фабрики відчаю. Там позбавляють людини всього, щоб залишити лише спокусу зректися. І саме в цьому полягає вершина випробування. Бо біль тіла минущий, але тиск на душу постійний. Коли день за днем тобі кажуть, що Бог тебе покинув, що його не існує, що віра – це безглузда впертість, саме тоді з'являється істинне поле битви. І лише ті, хто тримаються Слова Божого, можуть вистояти. Вони згадують, що Христос також стояв перед Пилатом, також чув насмішки, також мовчав, знаючи, що його царство не звідси. Їхні вуста замовкають, але серце говорить молитвою.
Час минає, і тюремники втрачають терпіння. Вони бачать, що не всі ламаються. І тоді система змінює стратегію. Вона більше не умовляє, вона починає відсіювати. Одних відпускають, бо ті здалися. Інших ведуть на суд, на показовий, фальшивий, де вирок уже винесений. Але в кожному такому процесі Бог залишає свідчення. Кожен в'язень, що мовчки стоїть перед владою і не відмовляється від імені Христа, стає голосом істини, який чути навіть крізь грати. І цей голос не можна заглушити. Він змушує навіть тих, хто судить, тремтіти, бо вони бачать спокій там, де мала би бути паніка. Так настає момент, коли влада зневірюється. Вони розуміють, що не можуть змусити всіх. І тоді постає рішення – знищувати. Бо простіше вбити, ніж постійно дивитися на того, кого не можеш зламати. Але навіть у цю мить, коли вирок уже підписаний, вірний не втрачає миру. Бо він знає, це не кінець, це завершення шляху. Система думає, що забирає життя, але вона лише відкриває двері у вічність. І хоч земні очі бачать тюремну камеру, небесні бачать престол, біля якого стоять ті, хто переміг не мечем, а стійкістю. Тут, у цих підземних в'язницях останніх днів, формується найчистіше покоління віри. Вони не бачили чудес, не мали підтримки, не чули оплесків. Їхня віра народжується не від видимого, а від обітниці. Вони знають, що Господь не залишає навіть у найгустішій темряві. І хоч світ думає, що вони програли, у духовному вимірі саме вони – переможці. Бо, як сказано в Одкровенні дванадцять дванадцять, вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Це їхня перемога. Відмова схилитися, відмова забути, відмова продати душу. І тому навіть серед кайданів вони вільніші, ніж ті, хто володіє цілим світом. Це і є точка зламу, не їхня, а світу. Бо коли світ бачить, що його страх не діє, коли його пропаганда не зворушує, коли його погрози не змушують тремтіти, він починає руйнуватись із середини. І тоді Бог каже «досить». Бо межа витримки визначається не стражданням, а вірою. І коли віра проходить вогонь і не гине, вона стає свідченням для всіх поколінь. Тих, хто витримав у темряві, зустріне світло, і саме їхні імена, виписані слізьми і кров'ю, стоятимуть біля престолу як доказ того, що істина не піддається тиску. Світ може замкнути тіло, але не може закрити шлях до неба. І тому навіть у кайданах звучить переможний гімн. Господь близько.
І ось приходить година, коли спокуси вже позаду, коли вмовляння замовкають, коли рішення остаточне. Людина стоїть перед мечем, перед знаряддям, яке забирає подих. І саме в цю мить світ думає, що він перемагає. Він вважає, що стирає останній голос спротиву, що гасить останнє світло. Але насправді це момент істинної слави. Бо лезо, що падає, не закінчує життя святого, воно відкриває двері у вічність. І побачив я престоли і тих, що сиділи на них, і душі обезголовлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, які не поклонилися звірові, ні образові його, і не прийняли начертання на чоло своє і на руку свою, вони ожили і царювали з Христом тисячу років. Одкровення двадцять чотири. Це не метафора, не алегорія, це пророцтво. І воно здійсниться. Світові системи влаштовують страти відкрито. Це не просто покарання, це вистава, бо антихристові потрібні видовища, щоб зміцнити владу. Камери знімають, екрани транслюють, натовпи аплодують, коли падає меч. Усе зрежисовано як культ поклоніння смерті. Але саме в цю мить небо мовчить не тому, що байдуже, а тому, що спостерігає. Ангели стоять, стримуючи подих, бо знають, зараз відбудеться перехід. Людина на землі падає, а душа здіймається. І те, що люди називають поразкою, у вічності називається тріумфом. Для тих, хто дивиться тілесними очима, це трагедія. Але для небес – це вінчання. Бо жертва віри не залишається без слави. У ту ж мить, коли тіло відділяється від душі, не існує ні темряви, ні очікування, ні забуття. Як каже апостол Павло, ми бажаємо краще – вийти з тіла і оселитися у Господа. Друге Коринфян п'ять вісім. Це істина, яку світ не здатен зрозуміти, бо він бачить лише смерть, а Бог бачить зустріч. І коли останній подих на землі перетворюється на перший подих у небі, усе пекло тремтить, бо розуміє, воно знову програло. Цей метод страти не випадковий. Те, що Іван бачив душі обезголовлених, це знак. Це не просто вбивство, це наочний виклик Богові, символ зухвалої спроби вирішити, кому належить життя. Обезголовлення – акт демонічного приниження, спроба стерти образ Божий у людині, бо голова – місце розуму, волі, свідомого поклоніння. Але саме тому воно й обирається. Звір хоче показати, що може вирізати віру з плоті, та він не може торкнутися духу. Він відтинає тіло, а душа вже далеко, в обіймах Творця. І кожна така смерть стає свідченням на суді Божому, свідченням проти тих, хто думав, що панує.
Публічні страти мають ще одну мету – залякати. Система хоче, щоб усі бачили – ось доля непокірних. Але страх обертається насінням сміливості. Бо кожна крапля крові, що падає на землю, стає зерном віри в серцях тих, хто ще стоїть на межі. Люди, які дивляться на мучеників, бачать не поразку, а істину. Бо вони бачать спокій в очах тих, хто помирає. І цей спокій говорить гучніше, ніж будь-які проповіді. Це мовчазне свідчення сильніше за всі аргументи світу. Бо неможливо пояснити спокій людини, яка стоїть перед смертю, якщо з нею не Бог. І коли все закінчено, коли меч падає востаннє, небо приймає ще одного свідка. Імена їхні записані не на каменях, не в архівах, не в новинах, а у книзі життя Агнця. І цей запис не зітре жодна сила, бо Господь сам тримає їх у своїх руках. Світ забуває їхні обличчя, але небо пам'ятає кожне. І коли настане суд, ті, хто стояв перед мечем, стоятимуть перед престолом, не як засуджені, а як переможці. Їхні тіла могли бути розсічені, але їхній дух воз'єднається з Христом у славі, якої людське око не бачило. Це і є суть мучеництва, не смерть за віру, а життя, доведене до досконалості вірою. Бо мученик – це не жертва, це свідок. Він не програв, він завершив. Він не загинув, він увійшов. І саме тому Бог каже в Об'явленні чотирнадцять тринадцять: «Блаженні мертві, що вмирають у Господі відтепер. Так, говорить Дух, вони спочивають від праць своїх, а діла їхні йдуть за ними». Це блаженство не обіцяне майбутнє, це стан, який настає одразу. Бо пекло може торкнутися тіла, але не може зачепити дух, запечатаний Святим Духом. І ось тиша. Тиша після меча, тиша після крику натовпу. Світ іде далі, не розуміючи, що кожна така смерть – цвях у власну домовину зла. Бо чим більше проливається крові святих, тим ближче приходить суд. І коли число мучеників буде сповнене, відкриються небеса. І той, хто був заколений, але воскрес, з'явиться у славі, щоб відплатити кожному за його діла. І тоді всі, хто проходили крізь полум'я, стоятимуть біля нього в білому, із золотими вінцями, і вже ніхто й ніколи не зможе відібрати в них того, за що вони віддали життя. Бо лезо – це не кінець. Лезо – це двері. Та не всіх схоплять, не всіх поведуть під меч. Є ті, кого рука звіра не торкнеться відразу. Їх не зламає пропаганда, не знайде система, не видадуть знайомі. Вони зникнуть із міст, розчиняться у тиші гір, у тіні лісів, серед руїн і печер. Вони не втікачі, вони залишок, про який говорить Писання. Вони ті, хто послухає слова Христа з Євангелії від Матвія двадцять чотири, від шістнадцяти до вісімнадцяти.
Тоді ті, що в Юдеї, хай тікають у гори. Хто на даху, хай не сходить узяти щось із дому свого, а хто в полі, хай не вертається взяти одежі своєї. Це не поетичний образ, це прямий наказ. Коли настане година спокуси, коли мерзота запустіння стане на святому місці, Господь каже: «Не озирайся, біжи». І вони біжать. Без сумок, без грошей, без планів. Їх веде не страх, а послух, бо вони знають, хто довіряє Богові, не потребує гарантій світу. Вони знаходять притулок у місцях, де не чути гуркоту мегаполісів, де немає сигналів системи, де природа, створена Творцем, стає їхнім щитом. Там, у диких горах, у покинутих селах, у пустелях, починається інше життя. Життя поза економікою, поза політикою, поза контролем. І хоча для світу вони тіні, для неба вони живі свідки Божої вірності. Бо той, хто відмовився від начертання, не просто виживає, він живе у прямій залежності від Бога. Це підпільна церква скорботи. У неї немає храмів, немає кафедр, немає програм. Її служіння – це подих молитви, її спів – шепіт віри під зорями. І хоч вони голодні, вони ситі обітницями, бо той самий Бог, який посилав манну в пустелю, не залишить і тепер. Він, хто годував Іллю біля потоку Хораф, пошле й тепер своїх воронов. Усе, що потрібно цим людям – послух і терпіння. Бо кожен день їхнього виживання – це проповідь. Вони нагадують світові, що людина може існувати без печаті, але не може жити без Божого Духа. Дехто з них бачить чудеса. Коли немає води, відкривається джерело. Коли немає хліба, приходить незнайомець із їжею, як ангел, що з'являється і зникає. Коли здається, що смерть поруч, над ними стоїть захист, який світ назвав би випадком, але вони знають – це рука Господа. І навіть у найтемнішу ніч, коли вітер реве, а страх огортає, у їхніх серцях звучить тихий голос: «Не бійся, я з тобою». Це голос пастиря, який веде своїх через долину смертної тіні, не обіцяючи легкого шляху, але обіцяючи присутність. Та не всі ховаються. Декотрі отримують інше покликання – залишитися серед людей, щоб свідчити, навіть ризикуючи життям. Вони не зникають, а діють. Це ті, хто вийде на площі, у міста, у руїни системи, щоб сказати останнє слово надії. Вони подібні до пророків, які говорять, коли інші мовчать. Вони не шукають порятунку, бо вже знають, що їхня доля – бути голосом Бога у світі, який відкинув його. І хоча багато хто з них загине, їхні слова залишаться. Бо Божа істина ніколи не замовкає, навіть тоді, коли носії цієї істини падають.
У цих підпільних громадах народжується нова єдність. Тут немає національностей, конфесій, розділень, є лише ті, хто знають – або Христос, або нічого. Вони діляться останнім шматком, вони разом моляться, разом плачуть, разом чекають. І саме в цих печерах, у цих покинутих сховках формується найчистіше відображення церкви, не пишної, не зовнішньої, а справжньої, освяченої стражданнями. Це церква, яка пройшла через вогонь і залишилася золотом. І хоча її ніхто не бачить, вона сильніша за всі організації світу, бо її заснував сам Христос, і ворота пекла не подолають її. Іноді здається, що вони зовсім самі, але це не так, бо з неба за ними стежить той самий Агнець, який одного дня повернеться. І коли цей день настане, ті, хто ховався у земних схованках, вийдуть назустріч йому, як вояки, що дочекалися свого царя. Їхні одежі будуть білі, бо вони виварені в крові Агнця. Їхні очі світитимуться, бо вони бачили найглибшу темряву і не злякалися. І тоді весь світ побачить, що ті, кого вважали зниклими, були насправді живими, і що ті, хто мав начертання, мертві вже давно. Це останнє.